Що про вас думають близькі люди? Дуже цікава інформація, а мені цікаво отримати ваш лайк. Тому, будь ласка, поставте. І якщо ви хочете дізнатися про ваше майбутнє або про те, як ставиться до вас якась людина, приходьте на онлайн-консультації, все подивимось і вирішимо, що з цим робити. А тепер, як до вас, що про вас думають близькі люди? Що про вас думають? Дивіться, дев'ятка жезлів і карта закохані. Ну, близькі люди, по-перше, думають, що ви дуже людина, яка прислуховується до потреб інших людей. І ви можете закривати потреби і запити інших людей, близьких людей, через те, що ви відмовляєтесь або ігноруєте власні потреби. Можете упахувати. Знаєте, людина, яка упахується, дуже багато працює, може, над стосунками, або в родині, або десь ви або мали або маєте, да, якийсь негативний досвід, і ви не хочете, щоб це сталося знов. І ви дуже вкладаєтесь або в родину, або в стосунки, або можете, знаєте, от ігнорувати свої власні потреби і виконувати побажання, очікування інших людей. А ще близькі люди думають про те, що ви дуже гармонійна людина, яка може почути, почути те, що хоче рідна людина, і зробити це емпатична, чуйна людина, людина, яка може піклуватися про іншу людину і навіть не жаліючи себе, не жаліючи якихось сил. І може, знаєте, ще вони думають, що ви десь в чомусь втомилися, може, втомилися в якоїсь сфері, втомилися очікувати, втомилися наступати на якісь граблі одні й ті ж самі, втомилися переробляти. І, так би мовити, люди бачать вас, близькі люди бачать вас з однієї боку дуже, дуже турботливою, емпатичною, доброю людиною, а з іншого боку людиною, яка трошечки упахалась і вигоріла. Тому дивіться, цим обережно, тут треба попрацювати над собою. Але взагалі дуже класно, ставте приймаю і дякую.